Земля і тим ще щедра, що кухарі на ній існують. Прекрасні люди і добрі в них серця. А руки, руки для людей працюють, професія в них повна доброти. Людина зла не стане у плити. Сьогодні ми готуємо салат під назвою «Намисто». Це вишуканий салат, і ми використали слідуючі інгредієнти. Нежирний свинячий окіст, цибуля для прикраси, майонез, оливки, твердий сир і рис. Рис ми варили у підсоленій воді, простудили його і викладаємо на тарілку. Наш салат буде викладений шарами. Перший шар – це у нас відварений рис. Рис ми посипали імбиром і акуратно зверху покриваємо майонезом. Слідуючий шар нашого салату – це свинина нежирна, нарізана соломкою. Слідуючий шар у нас – це наша свинина, буде посипана імбиром і перемащена майонезом. Слідуючим інгредієнтом нашого салату є оливки, які ми гарно викладаємо на свинину. У нас оливки і зелені, і чорні оливки. Слідуючим інгредієнтом нашого салату є твердий сир, і ми його викладаємо поверх оливок. Ми постараємося його так викласти, щоб наші оливки було видно. А зараз ми попробуємо прикрасити наш салат зеленою цибулею і оливками. Твердий сир поливаємо майонезом, отакою гіркою складаємо майонез.
Посипаємо імбіром. Зараз ми попробуємо прикрасити наш салат цибулею, а після того зробити гарне намисто, щоб наш салат був підтверджений. Його назва намисто. А зараз ми ще прикрасимо наш салат половинками маслин, оливок наших, щоб він підтвердив свою назву намисто. І так наш вишуканий салат під назвою намисто готовий. Смачного!